Всім добра здоровлячка. Ну, вроді нічого мудрого такого не придумав, але, ну, в принципі, цікаво. Мені набагато легше посверліти таку файну сталь наподобі такої мощі пили. Ну, наприклад, що собі придумав. Раніше то водою поливав, то було постійно тут болото, то все намокало, то. А тепер я висверлю собі тут дірочку, отак поставив дошку, висверлив дірочку, налив масла сюди. От масло, бачите, сверло замочилося. Сверло холодне. Коли нагрівається масло, оце все стікає туди якраз під том, де сверлите. Ну, от беремо оцю пилу, я вже пробував сверліти теж так пару раз над цим. О, і пробуємо сверліти. Яй, чекайте, бо... От дивіться, як воно файно. Сверло тоді дуже набагато довше служить. Бачите, от масло пішло собі. Масло ще заводська заточка, я потім сам заточую, трошки інакший кут собі заточую. Але бачите, воно горить, масло сідно намочив. Дуже скоро і легко, тобто намочив, просверлів. Намочив, просверлів. І сверло буде у 10 разів довше вам служити, як цей. Ну, сталь це дуже моцна сталь. Ну, якщо на таке просте желізо, наприклад, то вам не треба вже, ну, таке сверлю, то для такого не треба, може, навіть цього масла. Але все одно. Ну, штука хороша, може комусь пригодиться цей спосіб. Бо я сі теж трохи довго мучив, все то з бутилки проливав то воду. То, ну, коротше, сі мучив трошки постійно. А так зараз набагато легше. Бачите, от сверло намочилося, не треба ніякого тут насосу, щоб качало, не треба нічого. Так що, якщо може комусь пригодиться, може це всі знають, вже не знаю, може хтось і захоче вийти, може моя пригода, то є все пригодиться комусь. Так що діліться цим відео, підписуйтесь на сторіночку Майстри Деренько на інстаграму, на TikTok теж підписуйтесь на нашу сторіночку, там дуже багато хороших речей буду виставляти ще відео, коли, бачиш, війна закінчилася і буде все по-інакшому. Так що всім нам перемоги і всім добра, здоров'ячка.